Це степ. Південний степ. Недалеко від моря. Тяне гар'ю, непонятно, що горить десь. Там озеро Хаджибей, бачите? Щось горить. Дим. Отак заростає степ. Відновлюється, тобто. Тут колись ці поля ніби орали, але перестали орати. Ну, це вже давним-давно їх. 10 років точно не говорю, чи 20. От, і дивіться, вони заростають лісом. І що я хотів сказати про інвазію. Зараз про інвазію. Ну, от говорять, акація інвазивна порода. Ото посадка отам з акації. І саме цікаво, що поле заростає не акацією, її взагалі немає, може десь. Ну я не бачу. А чим Бог знає іншим. Он глідіча, ну це теж як рідкість. Скумпія, шипшина, в'яз, яблуня, абрикос. Чим хоч заростає. Але не червоним дубом, не акацією, не софорою. Чомусь тим, на що кажуть, що воно інвазивне, не заростає. От хіба що бачу отам спереді китайський ясен. Ну там рівчак, і він там давно ріс. Тобто от біля того рівчака <sighs> таке. Маслина дика, теж щось мало. Вон дуби, тут колись росли дуби, але дуб я не бачу ні одного дуба. Таке. От цікаво, дивіться, яблуня. Де вона тут взялася, та яблуня? Яблуні, груші. Отака інвазія, отакий степ. Степ заростає. Не степ, а староорані угіддя. Спочатку травою. Спочатку тут заростало, звісно, травою. Років 5 тут була одна трава. Але так дерево за деревом. От, і вже виросли різні дерева. Бачите, навіть дорога. Це дорога, я не знаю, чи живність якась, чи люди.
Цей сюжет, можна сказати, про інвазію чи про що, я не знаю. Ну, фактично тут посаджені були культури такі: акація і клен ясенелисний. Ну, вони ще фрагменти їх залишилися, але вони інтенсивно вимирають. Вимирають. Бачите, от пеньки акації. Все це вимирає. Ніякої з боку ні клена, ні акації інвазії немає, це насадження вимирає. Вимирає. Ну, поросль таке все. От. Але все-таки якась мінімальна інвазія є. От дивіться, бачите, яке дерево? Саме домінантне. Саме тут домінантне таке, що велетень серед, скажімо так, супер, еліта. І що це таке? Це місцевий в'яз. Бачите, яка інвазія? Цей <laughs> в'яз переріс акації в два рази. Два рази. От вам і яку лапшу на уші кидають, що от акація там забиває, там клен забиває. Так от подивіться, от вам сюжет, що забиває. Насправді в'яз виглядає набагато могутнішим, набагато пристосованішим до цього середовища, це Бессарабія, ніж заїжджі породи. Вон там акація одна, бачу, така залишилась більш-менш. Ну, реально вона по масі крони там в два-три рази менше за в'яз. Ну так. Все, до побачення. Дякую за увагу. Із Бессарабського лісу Неживий Юрій.